Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У відповідь на трагічний удар по житлових кварталах у Тернополі українські сили провели координаційну операцію з ураження російських пілотів та їхньої авіаційної інфраструктури. У декількох пунктах базування виникли вибухи, близько 40 одночасних детонацій по укриттям і злетно-посадковим майданчикам, що призвело до масштабної пожежі. Над об'єктами піднімалась руйнівна хвиля, вогонь палив ангари, техніку і живу силу. Пілоти, які перебували на борту або в очікуванні вильоту, опинились в пастці. Два ангари були обстріляні дронами камікадзе, які знищили системи керування польотами та підводні комунікації. Автоцистерни з паливом детонували, створюючи серії вибухів, які розривались з інтервалом у кілька секунд. Особовий склад частин, що піддавались удару, зазнав страшних втрат. В одному з ангарів знайдено більш ніж 50 тіл. Пілоти, техніки, інженери, багатьом відмова встигнути вибігти з палаючого приміщення. Свідки описують, що тоді, як палало усе навколо, з обстрілюваних ангарах чулися крики. «Живцем не врятуєтесь» – це було останнє, що чули останні з тих, хто залишився живий. Згоріли три літаки, дві мобільні пускові установки, кілька колон авто з боєприпасами. У зоні удару евакуація була неможлива, над горизонтом піднялась величезна стіна диму. І зв'язок був відсутній, поранених виносили під обстрілом, виснажені медики працювали без пауз. Командування РФ зазнає шоку, інформація про вибухи і великі втрати розповсюджуються мережами. У військових частинах починають надходити сигнали про деморалізацію. У кількох пілотів зафіксовано звернення до родин із словами «Ми більше не хочемо летіти», сам факт, що українські сили дістались до ангара, де лишалися пілоти, руйнує уявлення про безпечний тил. У Москві проводяться наради в екстреному режимі, закрито кілька аеродромів для зльоту. Введено посилений режим охорони, але наслідки вже незворотні. Аналітично ця операція не просто тактичне ураження, це крик про зміну правил гри. Коли ти не можеш гарантувати безпеку своїм льотчикам, коли укриття стають вогняними пастками, коли ти змушений призупиняти польоти. Це початок кінця авіаційної домінанти, на яку покладалася РФ. У такому стані вона вже не може перекидати сили без ризику великої втрати, не може використовувати авіацію як страхітливий ресурс. Тим часом Україна демонструє, що контролює не лише фронт, а й повітря, не лише оборону, а й вміє бити глибоко, і поки цей контроль триває, Росія програє. У момент удару частина пілотів перебувала на передполітному брифінгу в приміщенні штабу, розташованого поруч з ангарним комплексом. Один із дронів потрапив прямо в дах будівлі, обрушивши бетонні перекриття. Кілька десятків людей опинилися під завалами. Перші розвідгрупи супротивника, які прибули на місце, не змогли організувати евакуацію через другорядні вибухи. Паливні баки детонували один за одним. Пожежа охопила майже весь периметр летовища. За попередніми підрахунками знищено понад 20 одиниць техніки, включно з паливозаправниками, ремонтними машинами, тягачами для авіації. Станом на ранок через польові шпиталі пройшли понад 140 поранених, з яких щонайменше 60 перебувають у критичному стані. Ураження шкіри, численні опіки, уламкові поранення, система медичного забезпечення перевантажена. Для транспортування тяжко поранених довелось задіяти авіацію, однак частина маршрутів була заблокована. Дрони-перехоплювачі ЗСУ продовжували патрулювати простір. На місці працюють сапери, виявлено декілька нерозірваних боєприпасів, які можуть вибухнути в будь-який момент, що ще більше гальмує рятувальні роботи.
Від втрат на авіабазі постраждала не лише оперативна здатність до польотів, знищено один з основних вузлів управління регіональними авіаційними операціями. Удар вибив з ладу центри керування БПЛА, навігаційні станції та обладнання супроводу. Кілька місцевих антенних веж були зруйновані уламками авіатехніки. Це унеможливлює швидке відновлення боєздатності бази навіть у середньостроковій перспективі. У командуванні визнають, удар завдав більшого ефекту, ніж очікувалось, і розрахунки оборони були явно переоцінені. Цей випадок вкотре довів вразливість російської інфраструктури навіть у глибокому тилу. Ворог втрачає кадрових пілотів, найбільш підготовлених і досвідчених фахівців, підготовка яких триває роками. У контексті зниження рівня бойової авіації, розбитої логістики та пошкодження структур управління Росія змушена терміново переглядати пріоритети оборони. Проте це вже реакція, не стратегія, і в таких умовах вона не здатна виграти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.